Зі штучним інтелектом усе складніше, адже це дуже складна нова технологія. У цьому питанні я зазвичай покладаюся на експертів, яким довіряю. Але експерти розділилися в думках. деякі вважають, що це буде фантастично. Інші переконані, що це стане катастрофою, а деякі займають проміжну позицію між цими крайнощами. Тобто, навіть ті, хто знає про це більше, розходяться в оцінках. Особисто я вважаю, що через складність технології дуже важко передбачити усі побічні ефекти. Деякі з них, звісно, ми вже знаємо, з деякими ми вже можемо боротися. А до деяких, ймовірно, просто доведеться звикнути. Я, наприклад, не вважаю, що це стане великою проблемою, якщо з'являться фейкові відео. Думаю, ми всі навчимося ставитися до цього так само, як раніше зрозуміли, що не можна повністю довіряти написаному слову. Тепер ми не зможемо довіряти і відео. Ще 10 років тому ми могли довіряти відео, тому що їх було надто складно. Ну дорого підробляти, але з часом ми навчимося, і як мені здається, це станеться досить швидко. Ми зрозуміємо, що відео, яке ми бачимо в інстаграм, не обов'язково демонструє те, що було знято насправді. Тож я не думаю, що це стане великою проблемою, але будуть побічні ефекти, з якими доведеться боротися належним чином. Я вивчаючи довгострокову перспективу протягом останніх років, бачу, що. З кожним новим кроком у розвитку технологій, коли ми позбавлялися негативних побічних ефектів, ми починали використовувати їх більше для позитивних цілей, ніж для негативних. Наприклад, із винайденням молотка більше людей будували будинки ніж вбивали сусідів, і я вірю, що зрештою ми зробимо теж саме з штучним інтелектом. завжди буде негативне використання. Але позитивні застосування переважать негативні.